Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що знайшли час на нас, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми. І сьогодні наша тема все ж таки стосується і зсу, і політики, і України, і миру, у тому числі. Бо сьогодні в нашій студії Олександр Вельмошко, військовий експерт. Вітаю вас. Доброго дня! І ми сьогодні хочемо поговорити з вами про Чорноморський флот. Той саме Чорноморський флот Російської Федерації, який Турбує всю Україну, який дуже сильно спочатку турбував Єодещину, у тому числі, який зараз притих щось так: взяв або якусь паузу, або не паузу, що з ним зараз, яка конфігурація цього флоту зараз от хочеться поговорити, тим паче, що ми не перший раз шкодимо Чорноморському флоту. Ми вже встигли пошкодити є кораблі, які. Стигли пошкодити є кораблі, які навіть відправили до Дна, і вони там зараз з бичками спілкуються. Взагалі-то наскільки Україна змогла понести а, Росії, нанести Росії втрати з корабельної точки зору? Чи це дійсно величезні втрати, чи це так собі? Давайте тоді з самого початку, да. з 24 лютого, да. Росія зосередила проти України не просто переважаючі сили флоту, а просто набагато переважаючі, тому що України. Окрім е, фрегату Сагайдачне, який знаходився у ремонті, угу. е, власне, суто бойових кораблів більше і не було ну, таких да. досить потужних і досить великих. Тим більше, що Росія на Чорному морі на початок війни мала ракетний крейсер Москва, мала два ракетні фрегати, угу. мала три ракетні корвети, а також ще два більш старих фрегати ще декілька більш старих е, корветів угу. протичовнових Кораблів, ракетних катерів, тощо, а також п'ять підводних човнів, з яких ще один не міг нести ракети калібр. Ну тобто потужна була така. Так. Окрім того, Росія мала на Чорному морі 12 десантних кораблів, шість з яких увійшли в Чорне море буквально за 2-3 тижні до початку війни. Угу. І планувалося, що Росія введе в Чорне море ще два ракетні крейсери, ще щонайменше 3-4 Ударні ракетні кораблі класу Корвет та Фрегат угу. і ще е, кілька підводних човнів, як зі складу Чорноморського флоту, так і зі складів е, Балтійського і Тихоокеанського тобто угу. вони зосередили дуже потужне корабельне з'єднання, і лише рішення Туреччини на другий день війни про закриття протоки Босфор для кораблів. Воюючих держав yeah. забезпечило Україну від того, що цей Чорноморський флот посилиться ще у два-три рази. Uh -huh. Цей Чорноморський флот мав можливість у перші тижні війни висадити десант чисельністю від однієї цілої бригади з бронетехнікою у будь-якій точці українського узбережжя. Uh -huh. Але росіяни цим не скористалися. Вони розпорошили свої десантні сили на дві частини. Одна з них висаджувала. Тактичні десанти у Азовському морі у перші дні облоги Маріуполя, а друга частина ми її навіть спостерігали своїми очима у перші дні березня, да. отут, прямо на зовнішньому рейді Одеси. Бачили, да але, що відразу для росіян пішло не так. Буквально у перші дні війни, як можна дізнатися з деяких публікацій, Україна не вдала, але застосувала ракети Нептун. Угу. Потім Україна завдала декілька артилерійських ударів по російським кораблям, які знаходилися якраз неподалік від Одеси. Угу. І е, оця перша фаза завершилася тоді, коли дуже обмежений запас ракети Нептун був використаний ще раз у вигляді знищення крейсера Москва. Да. А це був єдиний. У Росії корабель на Чорному морі, який мав систему протиповітряної оборони великого радіусу дії, е, який був е, таким собі плавучим штабом, і да, який да. цементував всі кораблі у один флот як таку цілісну військову систему. Угу. Після цього росіяни, е, так би мовити, взяли паузу, але весь час обстрілювали Україну ракетами калібр з кораблів. Так. Із підводних, із надводних так. Да. весь їх на початок війни сукупний залп, можливий це було 56 ракет. Uh -huh. 40 ракет по 8 на корабель. Це з надводних кораблів, і 16 з підводних човнів. Uh -huh. Це співвідношення зараз трохи змінилося, так uh -huh. тому що було знищено фактично один з підводних човнів. Uh -huh. Це мінус 4 ракети. Який залпі. стояв да, на приколі, Да. але uh -huh. влітку 2023 року. Після двох років випробувань росіяни ввели до складу свого Чорноморського флоту ще один ракетний корвет, який називається циклон. Uh -huh. Це плюс вісім ракет калібру. Yeah. Але що треба зауважити? Оцей російський сукупний залп всього флоту це еквівалент залпу ракетами «Томагавк» одного американського есмінця. Uh -huh. Есмінців у флоті Сполучених Штатів більше, як 70. Угу. А також є ще фрегати, підводні човни та інші кораблі, оснащені ракетами Томагавка. Угу. Тобто російський Чорноморський флот порівняно з американським флотом, це просто ніщо, ніщо звісно. Але порівняно з українським флотом, це дуже велика сила, так. яка поки що, незважаючи на всі втрати, вона здатна завдавати ударів ракетами калібр яких ми на щастя вже більше як місяць не спостерігаємо, uh -huh. чому тому, що росіяни мали можливість такого дуже комфортного для них завантаження цих ракет на кораблі, зокрема на підводні човни, лише у Севастополі? Uh -huh. З Севастополя вони вже другий раз протягом цього року виводять свої кораблі до Новоросійська. свої раз... кораблі. Так перший uh -huh. раз це сталося у червні. 2023 року, після удару морськими дронами по російському розвідувальному кораблю Іван Хурс, uh -huh. це було 24 травня, yeah. і потім було ще кілька таких атак за кілька днів буквально. Росіяни на деякий час вивели свої кораблі до Новоросійська, а ударні кораблі. Uh -huh. Але потім, за липень, за серпень, вони потроху повернулися. Uh -huh. І ми потім бачили таку дуже цікаву багатоходову операцію. Я зараз її трошки окреслю. Угу. Перший етап це Україна е, взяла під контроль так звані вишки бойка да. силами спеціальних операцій. Таким чином Росію позбавили можливості е, радіолокаційного спостереження за всім півднем України. Угу. Тому е, це дуже важливо, тому що росіяни. Вибачте, не могли більше спостерігати як за діями українського yeah. флоту у прибережних водах, так і за діями української авіації. Uh -huh. Після цього другий етап багатоходовочки – це е, знищення російських зенітно-ракетних комплексів С400 на західній частині Криму, yeah. 23 третього серпня біля мису Тарханкут на цьому мису, і потім, е, через декілька днів, біля Євпаторії. Чому це важливо? Тому що Чорноморський флот, я підкреслюю, мав лише один корабель з розвиненою системою протиповітряної оборони, і цей корабель. На да, він на Два фрегати: адмірал Ессен та адмірал Макаров, ще мають зенітно-ракетні комплекси сучасні, mm -hmm. але про те, наскільки вони ефективні, свідчить один факт. У, Квітня ще 2022 року uh -huh. на фрегаті адмірал Есен здійснили таке шикування особового складу на вертолітній палубі. Uh -huh. Прилетів український байрактар, скинув туди маленьку бомбочку. Yeah. Це все, що треба знати про системи протиповітряної оборони росіян. А uh -huh. потім третій етап багатоходовочки по знищенню російського флоту по витісненню його це комбінована операція з засилкою. Агентів, шпигунів, як це можна назвати uh -huh. до Севастополя, які навели українські ракети, авіаційні ракети, якраз у ті доки Севастопольського морського заводу, де одночасно стояли на ремонті два військові кораблі: підводний човен Ростов на Дону, yeah. який може стріляти ракетами калібр. І Десантний корабель Мінськ, який наступного дня після цього удару повинен був виходити з доку на випробування, тому на ньому був весь екіпаж, ага. всі офіцери, і їх більше два. Да. А, таким чином було показано росіянам і було показано всьому світу, що Чорноморський флот не має прикриття з повітря взагалі, що він не може проводити активні дії ага. ще з 2022 року, але це більш така е, довга історія. Що він зовсім безпорядний перед ударами морських дронів і ракет? Це було підкреслено угу. ще раз ударом по будівлі штабу Чорноморського флоту, да, яку да, було знищено, знищено да. разом з командуванням. Угу. Інформації про те, що командувач Чорноморського флоту живий, ми більше не бачили, окрім фальшивих відео. Ну так, да, було декілька разів його показували в зумі. Він так. десь там виступав. після цього Чорноморський флот, по-перше, Припинив навіть спроби завдавати ракетних ударів, хоча іноді його ракетні кораблі виходять у море. Да, і ми чуємо і більшість далі. кораблів протягом останніх кількох днів навіть не перебазувалася, а просто втекла до, до Новоросійська до з Новоросійсь. Севастополя. Mm -hmm. Але і Новоросійська, як ми бачили по подіям початку серпня, теж під ударом ми пам'ятаємо, як 4 серпня на рейді Новоросійська було підбито. Десантний корабель Оленигорський гордяк. Mm. Ну вони зараз намагаються захистити свої порти, боновими загородами. Ми бачимо знімки з, з, з супутників. А, дуже багато яких Ось вони ставлять а, танкери. Вони ставлять банкерні загороди. Вони ставлять декілька таких а, слоїв цієї заборони. Чи чи може вона зупинити зараз атаку на будь-які кораблі? Чи може росіяни вони захистити вважають, на 100%? Росіяни вважають, що може. Але е, кораблям для тих чи інших операцій все одно потрібно виходити в море, okay. і ми знаємо, що у відкритому морі російські кораблі теж є ціллю для українських морських дронів. Okay. Ми це бачили за серпень і вересень по кільком ударам. У акваторії між Севастополем та протокою Босфор, навіть ближче до Босфору, коли атакували російські корвети, угу. які займалися конвоюванням російських торгівельних суден, угу. тобто тих самих суден, які здійснюють або перевозку якихось підсанкційних контрабандних товарів, да. або товарів військового призначення з Сирії до Росії або навпаки, угу. ну тобто вони не захищені у морі точно вони. Можуть у морі розраховувати лише на те, що цей дрон, якщо він надводний, заздалегідь побачили ну, і так. якось від нього захищаються маневруванням та вогнем. Угу. Ну а підводний чи водний дрон вони намагаються збити його стрілковою зброєю так. і так далі. І ми теж бачили відео, як вони інколи коли все ж таки дронів. Коли цих дронів багато. Угу. То е, Вони один другий, третій кількість переходить у якість. Угу. Ми це бачили на прикладі одного з останніх ударів, коли було задіяно шість дронів. Один з них зміг уразити. Ми бачили, як буквально кілька днів тому на рейді Севастополя, буквально біля самого берега, угу. двічі було атаковано новий патрульний корвет Павел Державін. Угу. Потім е, отримав дрона ще й рятувальний буксир, який прийшов на допомогу тому державіну, да. і ми бачимо, що Севастополь це вже не база російського флоту. Це пастка для російського флоту. Ну, Туди лише іноді заходять кораблі просто для підтримки якоїсь діяльності, угу. і все. А де вони ховаються зараз? Наскільки воно все захищено? Там ті міста, де вони зараз знаходяться? більшість кораблів базується у новоросійську. Угу. На жаль, вони можуть стріляти ракетами навіть не відходячи з причалів новоросійсько. Угу, тобто, це угу. проблема, яку треба вирішувати, да. але знову ж таки. Будь-який вихід в море російських кораблів з Новоросійську – це потенційна ціль для атаки морськими дронами, в тому а чи числі можуть, на зовнішньому рейді Новоросійську. Чи можуть вони поповнювати свої запаси не ракет, а запаси корабельні? Чи можуть вони з Азовського моря тягнути якісь теоретично? Корабли? Так угу. вони за час війни добудували. У керчі на захопленому зводі да. два кораблі. Це патрульний корвет Сергій Котов, який неодноразово фігурував вже у новинах, да. як наша ціль, угу. і вони змогли добудувати. І якраз от після двох років випробувань, тобто він був вже фактично добудований до 22-го року. Угу. Ракетний корвет циклон. Да. А також вони теоретично можуть перекинути з Каспійського моря два ракетні фрегати невеликі. Які можуть нанести ударні ракети, угу. вони можуть перекинути з Каспійського моря е, три корвети, але без ракетного озброєння типу 21630. Угу. і теоретично вони з Балтійського моря через Маріїнську систему і через волгу Волгодонський канал можуть перекидати ракетні корвети. Та інші більш малі кораблі, uh -huh. тим паче, що ці ракетні корвети типу 21631, яких є три штуки у чорноморському флоті, uh -huh. вони будуються якраз на Волзі на зеленодольському суднобудівному заводі. Uh -huh. Тобто перекидати вони все ж таки можуть, але ми поки що не бачимо цього, що вони цього поповнювали. Ми кораблі. Бачили, що у 22-му році вони перекинули зі складу каспійської флотилі yeah. декілька артилерійських. Та десантних катерів, mm -hmm. які зараз діють у Азовському морі і патрулюють Керченський міст. Mm -hmm. Але це не ударні кораблі, підкреслю, mm -hmm. поки що не ударні, але вони мають теоретичну можливість перекидати включно до ракетних корветів. На що зараз схоже от Чорноморський флот? Це дійсно чорноморський флот, потужний, сильний. Ні. Чи це щось інше? Я тут е вимушений вам заперечити, угу. я ще минулого року, коли е російські кораблі відігнали протикорабельними ракетами від українського узбережжя, да. констатував, що Чорноморський флот. З організованої бойової сили перетворився на флотилію ракетних канонерок, угу. тобто, єдина задача, яку він здатний виконувати, це обстрілювати ракетами калібр так. для цього. Якоїсь там стратегічної мудрості не треба. Угу. Завантажив ракети, випустив ракети. Ти можеш навіть не відходити від вони свого так і робили, наприклад. Все літо минулого року, відпочиваючи на пляжах там, біля Балаклави, на мисі Фіоленту, єдине, що вони бачили з цих пляжів, mm -hmm. це російські кораблі, які стріляли ракетами. Mm -hmm. Зараз те ж саме, але в новоросійську. Mm -hmm. Але поки що вони через певні організаційні причини вони не стріляють ракетами. Це або Дефіцит ракет або, або накопичення неможливість їх завантаження mm -hmm. на кораблі у новоросійську, mm -hmm. або певне дійсно накопичення запасів, тому що у них дефіцит ракет калібр іноді доходив до того, що йшла мова про те, щоб е, знімати ці ракети з кораблів, наприклад, Балтійського флоту, і перевозити ці ракети для кораблів Чорноморського флоту. Mm -hmm. Навіть так. так, але певне виробництво цих ракет є. Певний боєкомплект у них є, і поки ці кораблі, які можуть бути оснащені калібрами, є на плаву, угу. нам не треба припиняти їх боятися, угу. тобто, це ця потенційна загроза залишається аж до моменту, коли ці кораблі будуть змушені або самозатопитися, або ну, інтернуватися у якомусь іноземному порту. Скажіть, будь ласка, чи є загрози зараз для чорноморського коридору, тимчасового, який відкрила сама Україна, який підтримує зараз весь світ, і по якому йдуть балкери, приходять до наших портів, загружаються. Чи може оцей флот, не до флот Чорноморський, бути загрозою для існування нашого коридору? Тут є два шляхи, які можуть? Зробити росіяни здійснити так. Один з них вони активно використовують це атаки, але не флотом. Це атаки ракетами і дронами наших портів. Да. Зруйнування нашої портової інфраструктури, да. як буквально напередодні сказали в нашому уряді, зруйновано до 40% експортної портової інфраструктури, uh -huh. знищено до 300 тисяч тонн зерна. Це еквівалент двох суден, типу Кейпсайз. Uh -huh. А це те, що вони можуть зробити теоретично. Вони можуть безпосередньо атакувати кораблями чи літаками судна, угу. але атака, пряма атака судна під нейтральним прапором. Це фактично зараз є піратство. Ну, Звісно, що роблять з піратами? Відповідь дуже проста: якщо цей пірат залишається живим, то зазвичай його навіть до суда не ну, знищують да. Його, да. його знищують або в бою. Або е, без суда і слідства фішують на реї, угу. е, на це поки що не пішли навіть росіяни. Угу. Тобто так. можна чекати, що все ж таки чорноморський коридор тимчасово він буде працювати. Він працює угу. зараз дуже активно завдяки діям ВМС України, да. завдяки фінансовим страховим та іншим політичним гарантіям, які надав український уряд. Да. Хоча цьому заважають міни. Звісно, ми бачили декілька випадків за останні тижні. Буквально вчора був останній випадок, коли підриваються на мінах торгівельні судна, але теж є зауваження: це невеликі протидесантні міни, які не здатні завдати суттєвих пошкоджень. Великому вантажному судну. Так, да, вчора воно пробило, там є пробоїна, є пошкодження якихось двигунів, але при цьому судно саме не може пересуватися його відбуксирували, так, тобто ніхто не Тобто Ці міни є, від них якось треба чистити море. Да. На жаль, у України зараз є лише один тральщик, але його дії, ну скажімо так, у відкритому морі. Досить небезпечно ну, через те, що він може стати ціллю для ракетного удару без адекватної протиракетної оборони у нього. Ну так, вихід може бути у е, діях наших союзників з розмінування нейтральних вод да. у морі. Це те, чому росіяни не зможуть завадити. Ну так а це. Е, у певній перспективі після завершення активної фази війни це поповнення ВМС України новими чи вживаними кораблями через протоку Босфор, угу. поки що це неможливо і розмінування власними силами. Ну дуже сподіваємося на мирне все ж таки життя, коли ми будемо займатися мирними справами. Хоча при цьому розуміємо, що війна триває і тривають удари, і, у тому числі й по Чорноморському флоту, будемо чекати на нові застосування якихось а, малюків, інших дронів зверху, під водою, надводні. Зараз технології вони дуже швидко розвиваються. Ми бачимо, як ці технології це досить добре забути старе, тому що. Катери, які вибухають mm -hmm. без людей, yeah. вони вперше були застосовані на дуже вже примітивному рівні ще у Першу світову mm -hmm. а, у вигляді дистанційно керованих морських дронів. Такі катери застосовувалися ще наприкінці 90-х арабськими терористами mm -hmm. у Перській Затоці, у біля Саудівської Аравії і тому подібне. Є фото американських кораблів, які від цього постраждали, yeah. але цю загрозу недооцінили, і зараз Україна цим користується. Дуже і буде багато, користуватися. Да. Зараз діяльність і взагалі стан російського флоту у Чорному морі мені дуже нагадує стан російського ж флоту mm. у обложеному Порт Артурі. Тобто, коли у нього ще залишалося багато кораблів, багато гармат, але у адміралів не було бажання і волі на активні дії, цей флот російський стояв у базах. І був розстріляний японською звичайною сухопутною артилерією. Угу. Але є одна відмінність: так. тоді росіянам протистояв потужний японський флот, а зараз росіянам протистоять лише маленькі дрони, без людей. Але потужна Україна. Все ж таки, так. я впевнений, що ми знайдемо шлях за для того, щоб звільнити наші місця і звільнити наше море, і зробити його мирним, щоб ми могли відпочивати і приймати кораблі, не думаючи про те, що вони можуть або там з ракетою знищеним бути, або там миною. Тож я хочу вам за роз'яснення подякувати. Дуже важливо роз'яснювати ось такі примітивні з однієї сторони, а з іншої сторони, історичні наслідки. Дуже важливо роз'яснювати ситуацію, яка зараз відбувається. Тож, Олександр Вельмошко, військовий аналітик сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам і вам дякуємо. Ну і дякую всім вам, наші глядачі. Шановні, залишайтеся, будь ласка, з першим міським. З вами був Руслан Дроздов на першому міському подалі. Найцікавіше вас. Чекає. Тож залишайтеся з нами. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!